Погода не стала нам на заваді. Ранковий дощ нас не налякав. Телерадіокомпанія «Ритм» вийшла прибирати у гідропарк. Таким чином відзначила вже традиційно День довкілля. Брудна доріжка стала чистою, алеї без минулорічного листя, що дуже тішить око, не приховує журналістка каналу Катерина Анікіна. Зізнається, у школі вчилася на відмінно, тому професія двірника освоюється лише на толоці. Каже, зрозуміла, що її ремесло – такий блокнот та мікрофон.
Тут це не те статичне сидіння в офісі за комп'ютером, за монтажем. Відпочивають як мінімум очі, відпочиває, з одного боку відпочиває від сидіння спина, але спина, але з іншого боку вона теж працює. І це своєрідна зарядка, це потрібно, але взагалі я обираю роботу журналіста.
Старший оператор Дмитро Спіченко працює завзято. Каже, приємно хоча б раз у рік змінити штатив і камеру на граблі та лопату.
Нарешті я відпочив від журналістської професії, тягати ці штативи, камери. А тут сонечко, природа, гарні люди. І я думаю, що це, що ми зробили, поприбирали територію, це буде дуже-дуже добре для рівнян.
Не бракувало оригінальності на толоці і креативному директору Олександру Корсику. Він змінив не лише марку автомобіля, а ще й зачіску. Каже, до роботи приступає лише з позитивом і йому не важливо, чи пише сюжет, чи з граблями в рукавицях збирає сміття у центральному парку.
Філософія таких от вчинків – це не Радянський Союз, тому що всі звикли, що е, журналісти працюють тільки язиками. Журналісти телеканалу «Ритм» е, хоча б раз в рік беруть е, в руки конкретні лопати, граблі і віники і працюють фізично. Що я хочу сказати, що якби кожен колектив так робив, і особливо молодь так робила, то вони б не показали, що вони люблять своє місто більше, а вони б собі вбили в голову, що завтра вони не будуть смітити, тому що, поприбиравши шматок загальнодоступного місця, місця, ти ніколи більше там не насмітиш.
Плідно працювати творчий колектив ніхто не змушував, запевняє генеральний директор телерадіокомпанії Людмила Хома. Передпасхальні турботи – щорічні традиції, які ніхто не порушує.
Традиційно перед святом Великодня українці прибирають, чистять, миють, наводять лад у своїх оселях і в тому числі на тих місцях, де вони живуть. І ми, як жителі міста Рівного, які люблять дуже і цінують своє місто, долучилися до цього і традиційно вже прибираємо улюблене місце відпочинку рівнян – гідропарк.
Усе зібране сміття та листя ритмівці завантажили на машину Ж К Г Покровського, яка вже традиційно допомагає телевізійникам технічним знаряддям – мітлами, граблями та лопатами. А після толоки всі лишилися задоволені та сповнені надії, що наведена чистота тішитиме око рівнянам ще довго. Аліна Примак, Іван Комар у ритмі подій.